Коханий, твоя кава.
Угу, спасибо.
Коханий, а можна я тобі задам декілька питань?
Кажи.
От дивися, а ти заради своєї Юленьки мене кинеш палити?
Палити? Ну, кину.
Ага. А пити заради мене кинеш?
Ну, якщо треба, то кину, а чого?
А всю свою зарплатню будеш мені віддавати?
Зарплатню віддавати?
Так.
Ну, ну буду, а чого?
А ти перестанеш їздити з друзями кожні вихідні на рибалку?
Хм. Ну, перестану. Даже більше я готов жизнь отдать ради тебе.
<gasps> Навіть своє життя заради мене?
Конечно. Ну зачем мені таке життя?